Як ви знаєте, Рада поновила електронне декларування держслужбовців. Ну, щоправда, з певними обмеженнями. А водночас секретар ер ен бе о Олексій Данілов вважає, що цього замало, і електронні декларації <clears throat> мають подавати всі громадяни України без винятку. І тут, знаєте, тут якийсь парадокс, бо свої доходи можновладці вирішили не показувати простим українцям. Натомість про доходи простих людей хочуть знати абсолютно все. А поки зараз до цієї теми, а, буквально сьогодні зранку побачила таку новину, що Європарламент призвав Зеленського повернути закон про електронне декларування, тобто, а, ну, можна сказати, що скасувати і заново, а, з, ем, значить, вимоги були такі. А, відкрити реєстр декларацій. Тобто, щоб люди, щоб люди дізналися, прості українці, про те, що ж там приховують наші можновладці. І я дуже-дуже сподіваюся, що це таки буде, бо, знаєте, ну, ми то прості українці, так, від нас, скажімо так, особливо нічого не залежить. Але так як ми хочемо в Європу, то Європарламент дуже-дуже пригрозив Зеленському, і, скоріш за все, він таки зробить це. Тому буде дуже цікаво, як взагалі все це буде розвиватись події. Тепер щодо теми випуску. Секретар ер ен бе о заявив, що повністю підтримує закон про поновлення є-декларування, ухвалений Верховною Радою. І водночас він а, вважає, що декларувати свій майновий стан мають всі українці, а не лише ті, хто працює на державній службі. Адже Конституція одна для всіх, а отже всі мають бути рівними перед законом. І е, хочу зацитувати: декларацію повинні здавати всі, без винятку громадяни України, тому що ми за Конституцією всі рівні, і не можна відокремлювати одних від інших. І тут, знаєте, дуже цікаво, якщо ми всі рівні перед е, Конституцією, то чому ж тоді можновладці не відкривають своїх доходів, а прості українці мають відкривати абсолютно все? На це питання чомусь Данілов не відповів. І, скоріш за все, не відповість. Отже, все це, як виявилося, насамперед стосується тих, хто хоче отримувати якусь допомогу від держави. І ось тепер стає зрозумілим, до чого веде пан Данілов. А люди дуже багато зараз хочуть отримувати допомогу, тому що, ну, і справді дуже багатьом українцям дуже тяжко.
І ось пан Данілов каже, що держава має знати, кому і чому вона дає гроші. Отже, людина має звітувати про своє майнове становище. Тобто, ось як він сказав, маєте бажання отримати якусь допомогу від держави, здайте декларацію. Ось, тоді ми будемо жити цивілізовано і буде всім все зрозуміло. А, ну, дорогенькі, якщо ми живемо цивілізовано, давайте будемо відкривати е, декларації всі, не прості українці тільки, а й можновладці теж. Давайте, ми ж всі рівні перед Конституцією, правильно? Це ж слова Данілова. Тобто, таким чином, не виключено, що невдовзі якийсь такий законопроект з'явиться у Верховній Раді. Щоправда, наші чиновники, ну, ймовірно, не знають, що далеко не всі, хто потребує державної допомоги, мають вдома той же комп'ютер, той же інтернет, щоб заповнити і відправити є декларацію. Ще багатьом українцям нема чого декларувати, окрім власних кредитних боргів. А борги декларувати, знаєте, якось м- сумно і навіть трошечки принизливо. Я хочу нагадати, що депутати поновили електронне декларування для державних службовців, але у відкритому доступі їхніх декларацій не буде. Якщо, звичайно, не допоможе в цьому Європарламент. Дуже сподіваюся на те, що якось все-таки він натисне на Зеленського, і Зеленський все-таки зробить все для того, щоб депутати відкрили свої статки і показали, скільки вони накрали під час війни. Не тільки депутати, взагалі можновладці. Я думаю, що людям буде цікаво подивитися, хто скільки накрав, бо всі такі патріоти і всі так розказують, що ось всі так переживають і так далі, і проти корупції, а насправді я думаю, що все виявиться зовсім не так.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.